Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: «В законі що написано, як читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». Сказав йому: «Ти добре відповів, роби це, і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто є мій ближній?» Ісус мовив, кажучи: «Один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачивши, він його минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце і глянув на нього, і пройшов мимо. Але один самарянин, що був в дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся». Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Відповів той: «Хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди і роби ти так само». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближньому тому? Той, хто вчинив над ним милосердя. Дорогі браття і сестри, цю Євангелію, та взагалі всі Євангелії, коли ходимо кожної неділі на службу Божу, то на протязі року ми їх чуємо, і кожного року ми роздумуємо над тими самими фрагментами Святого Письма. І сьогодні, якщо ми дивимося уважно, то основне питання сьогоднішньої Євангелії: що маємо робити, щоб вічне життя осягнути? Якщо так подивитися теперішній наш побут життя, чи то ми часто себе питаємо це питання, так направду Основне, напевне, питання, що зробити так, аби не терпіти. Що зробити так, аби, напевне, якось мати добру роботу, що зробити так, аби мати якийсь комфорт, або що зробити так, щоб від мене всі відчепилися, знаєте, бо вже я наскільки втомлений тим усім життям. І сьогодні Євангеліє нас запрошує наново переосмислити, а сенс того всього. Бо скільки ми будинків би не будували, їх все одно прийдеться залишити. Чи так само взяти цю війну, яка принесла дуже багато горя. І якщо ми сьогодні читаємо цей фрагмент Святого Письма, то фактично наш народ є тим побитим, який лежить покинутий сам на себе, і здається, що немає кому йому допомогти. І це не є дуже така перспектива, знаєте, яка дає надію, навпаки, дає великий відчай, глибоку зневіру в тому всьому. А тут бачимо так само цього чоловіка, він вже розумів, що його кінець, напевне, приходить, бо той, хто би мав йому допомогти з його народу, левіт, священник, проходять мимо, оправдовуючися тим, що вони що? Якщо до нього доторкнуться, то вони вже будуть ритуально нечистими і вони вже не зможуть принести службу Богові. Бачимо також у житті Христа багато таких речей, що Христос оці приписи просто не то, що Він їх ламав, Він просто виконував те, до чого Господь його покликав. Бачимо, та жінка, яка була минулої неділі, ми роздумували, з тою кровотечею, вона до нього доторкнулася, і він питався не тому, що вона його зробила зараз нечистим, це було <laughs> несуттєве, а щоб виявити свою віру, виявити от той відчай, якому вона була, але все одно вона до Господа Бога доторкається. І ми собі також маємо сьогодні поставити дуже важливе питання, хто є той самарянин, хто є та така якась досконала, така ідеальна людина, яка не пройшла мимо, яка перев'язала рани, яка також завезла у заїзд, де можна переночувати, і також покрила всі ті витрати цього постраждалого, потерпілого чоловіка. І на перший погляд виглядає, що такої людини в цьому світі немає, бо це ідеальний взірець, як би ми мали поступати, коли ми попадаємо в якісь такі ситуації. Але в житті якось є так цікаво, що сьогодні я можу бути самарянином, тобто мати можливість зараз зупинитися і послужити для когось, перев'язати ті рани, заплатити зі своєї кишені за утримання цього чоловіка. Але може бути в житті так, що я стану тим, кого побили, що я буду потребувати самарянина, когось, щоб хтось за мною заопікувався. То навіть нараз послухати старших людей, каже: «Ну-ну, будь обережний, бо не знаєш, як ти закінчиш своє життя». Особливо, коли ми є молоді, маємо всякі перспективи, ми дуже сильно самовпевнені. Але бачимо з часом, що як ми всі пов'язані один з одним. І здається, що наші вчинки добрі, ми їх зробили і забули. Так не буває.
Люди пам'ятають завжди добрі вчинки. Так само люди, хоч ви мені скажете, що забувається, так, але все одно злі вчинки набагато більше ми їх пам'ятаємо, тому що та образа, та кривду, яку ми зазнали, це набагато більше ми їх пам'ятаємо. Але добрі вчинки все одно також ми розуміємо. І коли церква роздумувала над цим, що Христос сказав цією притчею, то почали святі отці розуміти, що тим самарянином то є сам Ісус Христос. Це Він приходить у цей світ, і це побиття людини – це є той первородний гріх і всі наші гріхи особисті, які б'ють людину, калічать і хочуть завдати їй остаточної смерті. Та Христос приходить у цей світ і через святі таїнства, що то є ця олива, це вино, це сповідальниця, Євхаристія, де Господь перемотує, прощає ці наші гріхи, зцілює ці наші рани. А той заїзд, до якого Він завозить, то є Свята Церква. Фактично той термін, то саме і позначається Святу Церкву. Чому це є дуже важливо? Бо коли ми відчуємо, як Господь лікує нас у сповідальниці, у Євхаристії, у нашій особистій молитві, коли ми зупиняємося і показуємо, що ми зараз є тим побитим чоловіком того життя чи тою людиною побитою, і відчуємо оцю турботу Господа Бога, але за тим всім також і відчуємо не тільки зцілення, але відчуємо, що і ти так зараз роби сам. Господь ділиться своїм життям, щоб ми також ділилися життям один з одним. Тоді наше життя має сенс, тоді воно має вартість, і так можна заслужити на вічне життя. Можна інакше сказати, що у вічності є турбота один про одного, і коли ми хочемо увійти у вічне життя, то ми вже тут маємо робити ці вибори, приймати Божу опіку, Божу турботу і вчитися цією турботою, опікою, цим милосердям ділитися на щодень. І виглядає нараз так, що наш день починається, що ми такі розбиті, ми такі зневірені, ми такі розчаровані. Але чи ми впускаємо Бога? Ми не впускаємо. Ми Богові розказуємо, як Він зараз має зупинити війну, чи як Він має зараз... Пустімо в ті свої рани свого народу, у молитві, у святих таїнствах. Для чого? Тоді щойно Бог може зцілювати нас, ми можемо по-інакшому дивитися, як почати опікуватися своїми домашніми. Чи так само опікуватися, чому зараз наше суспільство в такому є стані? А скільки є того доброго самарянина, дорогі браті і сестри, є в наших родинах, чи в нашому суспільстві, чи в нашій владі? Та то виявляється, що, слухайте, що то там взагалі немає того. Взагалі не думається, а що треба робити, щоб життя вічне осягнути. І сьогоднішня неділя є неділя праотців, це є всіх тих людей, які повірили в Божі обітниці, і Бог через них Так приготовляв людство, що через конкретних двох людей він, ну, двох людей, через одну конкретну людину, Богородицю, війде у цей світ і станеться одним із нас, і візьме той хрест, який буде розуміти найкраще долю людську і долю мою особисту. І чомусь він не говорить, не дає обіцянки, знаєте, як то не знати, що, щось там, якісь перспективи, якісь плани, а говорить, щоб йти за ним, то треба зректися себе, тобто свого способу думання, тобто відкритися, взяти свій хрест, як то тяжко нараз, от подивімося, особливо так на молитві, коли стоїмо, а що нам найважче це зробити? Це взяти свій хрест, дорогі браті і сестри, бо вважаємо, що він має бути інакший. Чи так само цей чоловік, який був побитий. Ніхто не хоче бути побитим і кинутим, і здається, що його кінець приходить дуже швидко. А бачимо, що цей самарянин входить у це його життя, дає йому не тільки зцілення, але й надія починається проростати. Так само, дорогі браті і сестри, щоб ми могли, бо переважно ми дуже часто чуємо, що ми повинні бути самарянинами. Якщо ми не пізнаємо Божу любов до нас, того справжнього самарянина, який приходить в цей світ, Ісуса Христа, який Він дає нам ту силу, благодать, і щоб його пустити у своє життя всеціло, ми не зможемо бути самарянинами один для одного. Ми не зможемо своїми силами, здається, що ми можемо своїми силами. Це ілюзія, дорогі браті і сестри. Тому сьогодні ми також подивімося до свого серця, яке в нас є основне питання, а його треба скоригувати. Бо основне має питання, як дойти до того вічного життя, ідучи цим тимчасовим життям. А виявляється, Христос показує, що є служіння один для одного, але за ким, щоб ми це могли зробити, Він це перший робить для мене. І сьогоднішній день це є Божа благодать. Сьогоднішня Божественна літургія — це теж велике таїнство, в якому ми можемо з Богом зустрічатися. І дуже важливо відкритися. І нараз, якщо ми сьогодні чуємося, як той чоловік побитий, опущений, впустімо Бога в своє життя, впустімо Бога в свої родини, бо бачимо, як то є зараз якось таке, знаєте, якось так воно все розлазиться, все якась така байдужість. Ми якось раніше якось готувалися, колядували якось, а зараз у той час якийсь такий зробився таким тотальною такою байдужістю. Що може відновити, знаєте, цей дух, оце тепло, цю любов, цю турботу одне про одного? Та передусім зрозуміти, як Господь опікується нами. І ми нараз дивимося і питаємося, а де є Господь? Де є Господь, коли починається війна? Де Господь, коли гинуть невинні люди? Де Господь? Багато таких ми речей, знаєте, і Просто голову схиляєш і тільки можеш подивитися на розп'яття Божого Сина, який несе той хрест, долю і мою, і цілого нашого народу. І бачимо, що оці випробовування, вони мусять прийти в нашому житті. Щоб ми навчилися розуміти, що таке є правдиве Божі оці дари, а що є фальшиві. І бачимо тепер, скільки всяких є спокус, де вони обіцяють, зробиш це, обіцяють щастя, а виявляється, що немає того щастя. Чим більше гонимося за тими матеріальними речами, тим більше приходить якась порожнеча, якась байдужість. Тому, дорогі браті і сестри, в цю неділю тих всіх праотців, які довірили Богові своє життя, ті обітниці, які Господь обіцяв. Здається, вони не побачили того Спасителя, не тішився Давид, не міг потримати, так як Симеон старець тримав то немовля, де бачили тому дитяті, що зараз прийде світло у цей світ на просвіту поганам, прийде це спасіння. А коли Богородиця стала біля хреста, і коли її сина розпинали, а де є це світло, де є це спасіння? І щойно довіра до Божого провидіння і до Божої опіки, і пережиття цієї смерті, і пережиття цього світлого Христового Воскресіння можна зрозуміти, як Бог входить в життя кожної людини, як Він починає опікуватися. Тому просімо цих дарів, дорогі браті і сестри, що зараз ми потребуємо на цій дорозі, сьогодні, завтра, післязавтра, щоб дійсно завдяки Божому милосердю, яке ми приймаємо щоденно від Нього, то ми могли цим милосердям і ділитися зі своїми домашніми, з тими також, коли ми підемо на роботу, де ми будемо стикатися з тим таким практичним егоїзмом, з тими послугами, які від нас постійно вимагають. А то, Боже, благослови, як то служити, як то цим даром, який я маю від Тебе, ним цим даром і поділитися. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу Христу!